Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Марто, що все-таки трапилося? Чому ти така сумна в свій день народження?
Я сумна без причини. У дорослих людей так часто буває.
У яких? У дорослих? Це сьогодні ти такою дорослою стала. Марто, до тебе незабаром прийдуть гості.
Ну, прийдуть і прийдуть, хай приходять. Он же твій Адріан йде.
Привіт. Добре, що ти прийшов раніше, бо в нас тут проблемка.
От маєш тобі. Що на день народження до твоєї кращої подруги, а прийшов проблеми вирішувати. З вами, дівчата, не заскучаєш.
А тобі б лише святкувати. Немає в Марти настрою, ні хоче ні свята, ні гостей, ні подарунків. Що я тільки не пробувала, нічого не допомагає. Сумує і все.
Нічого не допомагає, кажеш. Ну що ж, доведеться повертати настрій іменинниці. Не гоже сумувати в свій день народження. Будь тут, а я піду на перехоплення гостям.
Хоч би в нього все вийшло.
Привіт! Ви всі гості Марти?
Так, ми гості Марти, а ти тут адміністратор? Ні, він товариш Мартиної подруги.
А де Марта? Чому ти нас зустрічаєш, а не вона?
Так, де Марта?
Я подарунок несу.
Ми всі несемо їй подарунки, але зустрічаєш нас чомусь ти, а не іменинниця.
Справа в тому, що у Марти сьогодні зовсім немає настрою, і вона не хоче ні свята, ні подарунків. Сумує весь день.
Немає настрою у день народження.
Це все якось дуже підозріло і на Марту зовсім не схоже.
Отже, їй хтось точно сьогодні зіпсував настрій.
Я міг, а мене тут ще не було. Хоча я телефонував, Марта не взяла трубку.
А вона завжди бере трубку, отже щось сталося.
Ми маємо щось придумати.
На те ми і є їй друзями. Не дамо сумувати у день народження.
Ні дамо!
Це класно, що ви такі оптимістичні, але є ще ідеї.
Так, нам потрібно негайно міркувати який-небудь план дій.
Власне, для цього я вас всіх тут чекаю. Послухайте, що пропоную.
Ну, привіт. Рада всіх бачити. Ну, якщо ви прийшли, то заходьте.
Марто, ти що сьогодні не з тієї ноги встала?
Ну хіба так можна? Марточко, давай я тобі віршик розкажу. Ми прийшли вітати Марту. Думали, що буде свято. Наша Марточка сумує, свою душку ігнорує. Мила Марта, що з тобою? Ми поборемо з собою. З нами нині ти зрадієш, сумувати не посмієш.
А я тобі пісеньку можу заспівати. Хочеш?
Ну, заспівай Мелісо свою пісеньку.
Так чудово, що є свято, ми прийшли тебе вітати. День народження чудове, свято різнокольорове. День народження чудове, свято різнокольорове. Посміхайся, будь щаслива, ти у нас така вродлива, ми тебе вітаєм щиро, будь завжди успішна й мила. Ми тебе вітаєм щиро, будь завжди успішна й мила.
А я для тебе зіграю на скрипці, Марточко. Цей виступ готувала саме для тебе.
Що, і моя скрипка не допомагає? Зазвичай всім дуже подобається.
А я тобі пантоміму покажу. Не дякуй.
Ех, Марто, раз уж пішли такі танці, то й спробую я тебе розважити.
Марточко, скільки разів ще треба виступити, щоб тобі підняти настрій?
Що? Я ні. Я більше не готовий виступати.
А я задля подруги готова ще на багато що. Так, а для чого ж тоді справжні друзі? Шкода, що поки всі наші зусилля марні.
І що ще ми можемо зробити?
А ми що у школі так завжди робимо. Як у Марти день народження, і спекли ми їй торта. Ось такої висоти, ось такої ширини. Тортик, тортик, ти смачний, обери, хто з нас крутий.
Нас Та що ж нам врешті-решт робити? Нічого не допомагає.
То хоч би подякувала за наші старання.
А може, ти щось смачненьке хочеш? Морозиво, тортик. А може, пішли пап на гойдалку?
А може в тебе зуб болить? Я сумний тільки тоді, коли в мене зуб болить.
Ні, Макарчику, не болить у мене зуб.
У мене є ідея.
Ей, ви чого? Це ж у мене немає настрою. А й ви всі прийшли веселі та й грайливі. Ей, чого ви? Це що, така гра? Так? Ну, гаразд, тільки станьте знову веселі. І я обіцяю, що веселитимуся з вами.
Ура! А тепер з днем народження!